Що ви уявляєте, коли чуєте, що комусь виповнилось 63 роки? Стоп. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ще раз. Нам всього 63 роки. 63 роки посмішок глядачів, 63 роки підписання договорів, пошиття костюмів, підрахунку бюджету, дотримання законів, обслуговування будівлі, створення декорацій, продажу квитків, зустрічі глядача, продажу смаколиків, налаштування світла та звуку, репетицій, роботи з тваринами, тренувань, створення шоу, керування та виступів. Національний цирк України – це люди, що наповнюють життям споруду розміром 15 тисяч квадратних метрів, близько 60 людей, яких можна побачити під час шоу, більше 300 тих, хто за лаштунками, всі, хто сидять у залі. Дякуємо всім людям, що створюють Національний цирк України, та тим, хто боронить нашу державу. Саме завдяки нашим військовим ми маємо змогу відзначити наш 63-й рік. З днем народження!